Каю мультфільм знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Отже, діти, слухайте історію. О, погляньте на Каю. Він переляканий. А вгадаєте чому? Історія називається «Велика гірка Каю». Каю веселився на дитячому майданчику.
Дивись, дивись. Ха-ха. Чу-чу, тату, я поїзд. Ха.
Привіт, Каю.
Привіт, Клементино, я поїзд.
Можна я з тобою?
Клементина і Каю весело грали у паровозики, аж раптом Клементина щось запропонувала.
Хочеш з'їхати з гірки?
Так.
Ні, не тут, а там.
Клементина показувала на гірку для старших діточок. Але коли Каю підійшов ближче, гірка здалася йому дуже високою.
Вона дуже висока.
Побігли, Каю.
О, я спершу тут пограю.
І Каю переконав Клементину просто погратися.
Доганяй мене, Каю.
А ось і я упіймав.
Каю, вже пізно. Скоро додому.
О, ні.
Давай, Каю.
Тут високо, але я не боюся. Іди перша.
<laughs> Класно. Давай, Каю, твоя черга, давай.
Ой, о! О!
Спускайся, Каю, давай, це весело. Давай, Каю.
Я не боюся.
Але насправді Каю дуже перелякався.
Тату, тату.
Каю скиглить. Він боягуз, а я ні. Це так легко.
Не бійся, Каю. Так, це дуже висока гірка, але з'їжджати з неї цікаво. Я знаю, що ми зробимо. Давай спускатися разом. Один, два, три. Рушай!
Каю було лячно, але Клементина зовсім не боялась.
Я спускалася сама.
Єй, я теж спустився сам. Це легко.
Час іти додому, Каю.
Я зараз повернуся. Вій! Ще один разочок.
Але, як виявилося, це був не останній раз.